Казочка про те, як вовчик вчився казати слово «дякую». Задумливий вовчик у лісі гуляв і вголос мрійливо собі промовляв. Де б взяти мені іграшкову машинку? Катав би я плюшевих тигра і свинку, чи в кузов піску я б насипав багато, а потім із нього став дім будувати. Отак до узлісся дійшло вовченятко. Аж глядь, там юрбою зійшлися звірятка. Зайчатко, бурсук, їжачок, оленятко, ведмедик і білочка, і лисенятко. Усі обступили захоплено фею. Малюк борсучок вів розмову із нею. Тростинкою легко тут фея змахнула і вмить вертоліт борсучку простягнула. А їй борсук «дякую» тихо сказав, узяв іграшку і біля зайчика став. Хочу і я гарну іграшку мати, голосно вигукнув вовчик звірятам. Кинувсь до феї, усіх розштовхав. Дай вантажівку мені, закричав. Фея кивнула, і вже за хвилину вовчик тримав вантажівку машину. І слова у відповідь він не сказав, вишкірив зубки і в хащу помчав. Лиш між деревами він опинився, раптом машинка щезла кудись. Все це обман, став наш вовчик кричати, ніжками тупати, слізки втирати. Лагідно фея йому відказала. Я дуже чесно тобі чаклувала. Якби ти «дякую, вовчик» сказав, то подарунок би твій не пропав. Вовчик наш знітився, перепросив, сумно сказав: я машинку хотів. З рук чарівниці машинку він взяв. Дякую, феї, аж тричі сказав. Фея всміхатися лагідно стала. Потім тихенько вона проспівала.
Дякую, друзі, кажіть ви усім, сила чарівна є в слові оцім. На добраніч.